Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію сумарічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. Сьогодні у випуску ми розглянемо прогноз від інвестиційної компанії BlackRock щодо перспектив на 2023 рік. Але перед тим, як продовжити, хочу зробити короткий, але важливий відступ від основної теми. Ви бачите, що випуски на каналі «Мільйонер за 7 років» почали виходити з меншою регулярністю. Серед іншого, я можу пояснити це тим, що канал та інвестиції, які ми робимо в рамках проєкту, здебільшого залежать від нашого основного бізнесу, яким донедавна була юридична компанія. Але як і більшість підприємців, з об'єктивних причин ми відчуваємо скорочення економіки, і я хочу поділитися чудовою можливістю для кожного з вас підтримати свій бізнес у цей час. З нагоди 30-річчя легендарного бренду ноутбуків ThinkPad компанія Lenovo запускає грантову програму Think on Ukraine. І це є унікальний шанс для власників малого і середнього бізнесу отримати 1 мільйон гривень на розвиток свого підприємства. Крім того, в рамках проекту на учасників чекає інтенсивний навчальний курс від Lenovo та партнерів проекту інноваційного парку Unit City та Суперлюди, онлайн-школи цифрових професій і також багато інших цікавих подарунків. З усіма умовами щодо можливості отримати грант ви можете ознайомитися на лендингу проекту, який я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, а також у першому закріпленому коментарі. Важливо! Всі заявки від підприємців можна подавати до 12 лютого 2023 року. А тому не баріться і скоріше поспішайте відвідати лендинг проекту та подати заявку на реєстрацію. Не змарнуйте свій шанс отримати 1 мільйон гривень та зміцнити свій бізнес. Успіхів! До речі, я теж планую подати заявку. Отже, друзі, давайте перейдемо до безпосередньо огляду інвестиційних прогнозів на 2023 рік. Що нас чекатиме? Перед нами глобальний огляд на 2023 рік від інвестиційного інституту BlackRock. Нагадаю, що BlackRock – це одна з найбільших інвестиційних компаній світу. І на другий квартал 2022 року активи під управлінням цієї компанії складали майже 8,5 трильйонів доларів. А на кінець 2021 року цей показник взагалі перевищував 10 трильйонів доларів. Це загальна сума всіх активів, які знаходились під управлінням компанії BlackRock. Тому нам цікаві прогнози, які виділяють для себе інвестиційні оглядачі даної компанії, і ми коротко пройдемося по основним ключовим показникам і прогнозам. Нас одразу зустрічає вступ в цього огляду про те, що ми на порозі нового режиму, новий режим, який буде розігруватися в майбутньому, або такий новий економічний цикл, або нова економічна епоха, яка виходить назовні. І якщо взагалі прогортати весь цей звіт і підбити такий один загальний підсумок, то він вміститься в одну коротку, але досить вмістку фразу, яка звучить так: все, що працювало в минулому, зараз працювати не буде. Тобто ті правила, до яких ми звикли, які працювали раніше, в майбутньому і зараз вже працювати не будуть. Про що йде мова? Якщо ми виділимо по темам, перше – це оцінка шкоди або оцінка збитків. Незрозуміло, як сильно ми будемо падати. Вже очевидним є той факт, що рецесія неминуча, вона пророкується всіма, оскільки центральні банки намагаються приборкати інфляцію. І дуже багато невизначеності на ринках вказує на те, що стара методика просто викуповуй падіння, ось це buying the dip, що buying the dip або викуповуй кожне падіння вже працювати не буде, оскільки незрозуміла глибина цього падіння і як довго ми, власне, будемо падати. Тому що кожен викуп нового падіння – це може бути лише проміжний етап або проміжна ступінь до ще глибшого падіння, а тому на ринку зараз повна незрозумілість щодо того, що реально треба робити зараз і що краще робити зараз. Одним з показників того, що ми на порозі можливих сильних наслідків від насуваючої рецесії, це показники продажі нового житла в США. Як ми бачимо на графіку справа, зниження продажів житла в цьому році, в 2022-му, вже крутіше, аніж всі минулі мегацикли, такі як 70-ті, 80-ті, а також розкручування житлового буму в середині 2000-х років. Зараз на 22-й рік зниження продажів вже перевищує більше ніж 25%. А продаж нового житла завжди був таким суттєвим показником щодо розуміння того, наскільки сильно економіка постраждає. Тема друга, яку виділяє компанія, це переосмислення інвестицій в облігації. І тут зазначається, що нарешті облігації з фіксованим доходом пропонують власний дохід після того, як всі, особливо в постковідний час, звернули увагу виключно на акції, які пропонували вищу дохідність. Зараз є сенс все-таки звернутися до бондів, але ось це переосмислення бондів лягає навіть в тактичну стратегію BlackRock щодо Ребалансування портфелів, оскільки з тактичного погляду в цілому радники BlackRock віддають зараз перевагу короткостроковим казначейським облігаціям, а саме віддають перевагу дворічним. Дворічним в порівнянні з десятирічними, тому що, як видно з цього графіку, дохідність по дворічним облігаціям зрівнялася і навіть перевищила десятирічні облігації. Тому роблять такий тактичний огляд, що на короткострокову перспективу розглянути короткостроковий борг є цілком логічно, принаймні там ви не втратите, там ви збережете і, можливо, навіть частково відіб'єте втрати від інфляції. Тобто це є більш прогнозований інструмент, аніж довгострокові облігації, які розглядалися раніше, там 10 плюс років, та акції. Третє, що виділяє BlackRock, це те, що нас чекає ще довге життя за підвищеною інфляцією. Так, орієнтиром, на який планується вийти, це все ті ж 2%, але наразі все вказує на те, що ми до цієї відмітки в кращому випадку дійдемо лише в 2025 році. Тобто нам ще досить довго жити з інфляцією, і цьому передує три умови, які будуть впливати на підвищену інфляцію протягом наступних років. А саме це старіння населення, геополітична фрагментація та перехід до нульових викидів вуглецю. Зараз на цьому зупинимося детальніше. Отже, ми бачимо, що ще не зрозумілі фінальні збитки, ми не розуміємо, як сильно будемо падати, наскільки жорсткою буде рецесія. Ми можемо наразі віддати перевагу короткостроковим бондам, і ми маємо змиритися з тим, що нам ще довго жити з високою інфляцією. Більше того, ми ж тут говоримо про інфляцію в доларі, що вже казати про інфляцію в гривні. Цікаво оглянути, яка інфляція в інших країнах світу. Таку мапу зробив сайт Visual Capitalist, часто до нього звертаюся. Ну і ми тут бачимо, що насправді інфляція у всіх дуже висока. Ну і Україна є лідером серед європейських країн по темпам інфляції. Тут вже відмітка 26,6, але звичайно, що основна причина такої високої інфляції пов'язана в першу чергу з війною. Проте і інші країни Європи страждають від інфляції, країни Прибалтики, Латвія, Литва, Естонія понад 20%, Словакія, Чехія, Нідерланди також високий відсоток. Ну і по іншій єврозоні інших розвинутих країн. Канада майже 7, Штати, ми бачили взагалі в моментами навіть перевищували 8,9%, зараз 7,7%. Є лідери інфляції: Сурінам, Іран, Шрі-Ланка, Туреччина, Аргентина. Дуже висока інфляція. Понад, ну, Сурінам тут найменше 41,4, все інше більше 50%.
Судан 103%, Сирія 139%, Венесуела 156%, Ліван 162% і лідер Зімбабве 269% інфляція. Тобто, насправді, інфляція зачепила абсолютно весь світ, всі і розвинуті ринки, і ринки, що розвиваються. Ну і, власне, до цього нас і готують інвестиційні радники від BlackRock. Окремо оглянемо стратегічні погляди BlackRock щодо перспектив 2023 року. Ну, тут в цілому можна сказати, що вони не бачать повернення до умов, які б підтримували такий з об'єктивних причин бичий ринок, подібний тому, який спостерігали в попередньому десятилітті. І говорять про те, що ми вже не можемо розраховувати на епоху великої поміркованості. Вона пішла. Ну, що таке епоха великої поміркованості? Ви знаєте, що в економіці є різні цикли, цим циклам дають назву. Ось, якщо ми говоримо про велику поміркованість, то є окреме визначення, що це період, який тривав з 82 по 2007 роки. Це такий був довгоочікуваний період відносного спокою після нестабільності великої інфляції. Тобто в нас з середини 80-х по 2007 рік була така велика поміркованість до іпотечної кризи 2008 року. Але велика поміркованість – це був цикл після великої інфляції. Да? Велика інфляція – це інший такий економічний період, який тривав з 65 по 82 роки. Якщо коротко, то велика інфляція стала визначальною макроекономічною подією другої половини ХХ століття і протягом майже двох десятиліть, протягом яких тривала ця велика інфляція, було чотири великі економічні спади. Одним з таких економічних спадів цього періоду це був 73-й рік або нафтова криза, яка відома як нафтова ембарго, коли країни ОПЕК оголосили, що не постачатимуть нафту державам, які підтримали Ізраїль під час війни судного дня з Єгиптом та Сирією. І взагалом є думка, що це був такий найбільший провал макроекономічної політики в США в післявоєнну епоху. Отже, повертаючись до нашого звіту, ми бачимо, що ось цей новий економічний режим ми ніяк вже не можемо порівнювати з тим, які активи мають бути і в якій пропорції в нашому портфелі в порівнянні з циклом великої поміркованості. Тут якраз на графіку це і зображено, що якщо ми говоримо про новий режим, то в нас співвідношення акцій і облігацій має бути 40 на 60, 40 на акції, 60 на облігації, в той час як під час великої поміркованості перевага віддавалася акціям 80% і 20% на облігації. Тобто йде глобальне таке стратегічне ребалансування портфелю. Ну і знову ж таки, навіть в цьому звіті, як висновок, все одно робиться про те, що наші стратегічні погляди мають бути досить гнучкими перед епохою нового режиму, і ми маємо бути готові навіть до швидких і динамічних змін наших стратегічних поглядів. Що це має означати? Це означає лише те, що ми нічого не знаємо, ви тримайтесь і орієнтуємося по ходу. Значить, якщо що, навіть наші стратегічні погляди ми будемо швидко змінювати на тактичному рівні. Ну, <laughs> це глобально. Також, які драйвери додаткові можуть бути цього нового режиму? Це, зокрема, старіння населення. Його окремо виділяють, старіння населення, де зазначається, що цей факт негативно впливає на економічне зростання, виробничі потужності зростатимуть менш швидко в майбутньому, оскільки дедалі більша частка населення перебуває у пенсійному віці та не працює. Таким чином, ми бачимо тенденції, коли постійно зростає частка населення США у віці 65 років і старше, коли вже більшість залишає роботу. І це одна з ключових причин, чому пропозиція робочої сили в США не встигає за попитом на робочу силу. Отже, старіння населення як один з драйверів. Другий драйвер, на якому хочу зупинитися більш детально, це те, що ми, по суті, на порозі нового світового порядку. Тут можна окремо зупинитися і зазначити, що дійсно аналітики відмічають, що ми на порозі чогось нового, глобальної геополітичної зміни після Другої світової війни та після закінчення Холодної війни. Окремо тут виділяється вплив нападу Росії на Україну, який поширить ось цю геополітичну фрагментацію, оскільки це впливає в тому числі і на етапи глобалізації. Кожна економіка буде намагатися трошки усамітнитися, забезпечити себе і енергетичною самостійністю, самодостатністю в різного роду комплектуючих. І тут в тому числі відмічається стратегічна конкуренція між Китаєм та США. Також ми на нашому каналі робили нещодавно огляд про те, чим загрожує захоплення Тайваню, якщо Тайвань захопить Китай. Ну і, власне, тут і відмічається окрема конкуренція про те, що США всілякими зусиллями намагається обмежити доступ Китаю до доступу напівпровідників, до макроелектроніки, аби таким чином зменшити економічне зростання та перспективи взагалі подальшого зростання економіки Китаю. Всі, в тому числі Європа, наразі в енергетичній кризі, оскільки повністю намагається, наскільки це можливо, відійти від російських енергоносіїв. Тобто ми, особливо тут, в Україні, буквально на вістрі ось всього цього переполоху, всієї цієї глобальної геополітичної зміни, тобто не тільки в нас неспокійно, а й у всьому світі, або навпаки, у всьому світі неспокійно, а у нас тим більше, тому що ми якраз і стаємо в тому числі на розломі ось цих рушійних геополітичних змін. Тому, друзі, Можу сказати лише одне: не забудьте підписатися на канал, аби бути в курсі і, можливо, підготувати свої портфелі до досить серйозної турбулентності. І третій драйвер, який відмічають, що буде поштовхом для нового режиму, да, для нового економічного циклу, це перехід на зменшення викидів вуглецю у навколишнє природнє середовище. Що тут окремо хочеться відмітити, да, я собі одразу виділив, що перехід до чистих нульових викидів вуглецю – це насправді інвестиційний ризик. Звичайно, всі розуміють, що зміна клімату стають очевидними, і тут розвинуті країни, і в тому числі Європа, активізувала свої зусилля з побудови чистої енергетичної інфраструктури, в тому числі намагаючись відмовитись від російських енергоносіїв. Найяскравішим прикладом цього плану є Repower EU Plan, який передбачає цей перехід від традиційної енергії до чистої, але цей перехід має збільшити виробничі обмеження, і це передбачає величезний перерозподіл ресурсів. Нафта і газ все ще будуть потрібні для задоволення майбутнього попиту на енергію за будь-якого ймовірного переходу, але якщо виробництво з високим вмістом вуглецю падає швидше, ніж поступово впроваджуються альтернативи з низьким вмістом вуглецю, це може призвести до дефіциту, що підніме ціни та порушить економічну діяльність. Чим швидше буде ось цей перехід до нульових викидів, тим більшою буде дисинхронізація взагалі ця економічна переходу, що означає більш нестабільну інфляцію та більш економічну волатильність. Отже, як підводячи підсумок такого огляду, повертаємось до першого <laughs> слайду. Все, що працювало в минулому, не буде працювати зараз. Ми на порозі глобальних змін. Ці глобальні зміни будуть стимулювати підвищену інфляцію, підвищену економічну волатильність. Треба буде серйозно думати над ребалансуванням та вмістом своїх інвестиційних активів у портфелі. З тактичної точки зору зараз в короткій перспективі можна віддати перевагу короткостроковим казначейським облігаціям, але навіть в стратегічному плані треба бути готовим до швидшої мобільності і, якщо що, швидко змінювати свої інвестиційні орієнтири, аби не втратити накопичене, зароблене, а навіть намагатися з будь-якої економічної ситуації все одно зберегти активи та примножити їх. Що ж, таким був огляд прогнозів на 2023 рік. Якщо ви хочете бути в курсі останніх фінансових та інвестиційних новин, не забудьте підписатися на канал «Мільйонер за 7 років», залишити коментар та поставити лайк цьому випуску. Також нагадую, що в нас в рамках проекту діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми спільно з іншими учасниками колективно інвестуємо в різного роду інвестиційні інструменти, розподіляючи ризики та суми вкладень і отримуючи практичний досвід з інвестування. Кого цікавить доєднатися до нашої спільноти, ви можете перейти на сайт onemillion7.com та заповнити заявку на участь у клубі. Буду радий вас бачити серед учасників спільноти і серед наших підписників. Друзі, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось наступного випуску. До зустрічі!